Дивіться, є отакий чудовий фрукт пітахая, коштує 800 гривень. Хто хоче посмакувати таким заморським смаколиком, всі бистренько в "Зелені примхи". Також є така жовта пітахая по 1200 гривень за кілограмчик. Теж таке чудова пропозиція. Лічі.
Солодкий дуже фрукт. Ви шкурочку знімаєте його і ви їсте, дуже солодкий фрукт.
Ось така маракуєчка по 1500, ось такий магастанчик, дивіться, 1600 гривень, теж така цікава пропозиція. Гранаділа 1200 гривень. Теж. Ось то, друзі, якщо ви хочете щось посмакувати таке незвичайне, смачне і корисне, можете завітати в "Зелені примхи". Тут люба примха за ваші кошти завжди запропонують все, що забажаєте. Ось таке яблучко по 80 гривень. Персики 150 гривень за кілограмчик. Ось такий інжирний по 170. Манго 250 гривень. Мандаринчик по 200 гривень. І апельсин 150. Біла сливка по 180 гривень. Нектаринчик 180. І груша дюшес по 150. Дивіться, які чудові грушки. Виноградик кишмиш 150 гривень. Сливка угорочка по 70. Малиночка 250 гривень, ось такий лоточок. Полуничка теж 250. І лохиночка по 350. Та, друзі, дивіться, скільки тут різноманітних смаколиків, які могли б задовольнити любого гурмана. Тому, будь ласка, завітайте в "Зелені примхи", і ви можете посмакувати все, що завгодно. Все, до зустрічі в "Зелених примхах".